Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Відео для деяких регіонів вже, може, і запізніле, хоча, в принципі, воно стосується весни. Початку вегетації, початку сезону нового, коли троянди вже починають чітко показувати, що вони живі і що вони починають наростати, нарощувати зелену масу. В принципі, цей рік, ця зима і ця весна, вона якась навіть для мого регіону не дуже теплого. Теж досить-досить швидко вступила і прийшла саме тепла така весна, бо є ж взагалі-то весни, які і холодні, і зі снігами бувають, і з мінусами, і приморозки. Точно пам'ятаю, коли я <clears throat> в квітні, ні, ще навіть в травні було таке, та точно в травні минулоріч як персик накривала агроволокном, бігала, накидала на нього. Цьогоріч так ні, не буде. Буде все добре, найімовірніше. Бо вже квітне персик, вже квітне абрикос, слива і заморозків не обіцяють, не прогнозують, тому і гортензії я свої повідкривала. І навіть оці, що в горщиках, поставила для <laughs> картинки одну красуню гортензію в горщику. Я їх теж не ношу туди-сюди, бо я раніше заносила <clears throat> в сарай. Ось тепер не заношу, бо вже тепло. Плюс. І так, навіть для нашого регіону вже деякі, наприклад, ну, внесення чи то підживлення можуть бути і, можна сказати, трішки запізно. Ну, не те, що запізно, можна би було зробити це раніше. І якраз сьогодні я хочу поговорити про весняне підживлення гортензій, е, гортензій, троянд, весняне підживлення, е, чи то весняні варіанти е, перших місяців, коли троянди лише прокидаються після зимівлі і починають пробуджувати бруньки, нарощувати пагінці, ще не закладають пуп'янків. Ось. Варіанти, в принципі, доступні зараз декілька, але основне це все ж таки, що є добрива пролонгованої дії або тривалої дії, краще таке слово вживати, вони є переважно в гранулах, та не переважно, таки вони в гранулах. Дуже часто вони є комплексні і навіть з мікроелементами, не лише з макроелементами азот, фосфор, калій, а й з мікроелементами. Але які б вони не були, там обов'язково має писати формула, склад, що саме входить туди. Найоптимальніший варіант – це є азот, фосфор, калій, яких буде в рівних частинах. Там шістнадцять, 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 двадцять, двадцять, двадцять. Які ще формули є? Ще, мабуть, якісь є, та я впевнена, що є.
Ось, відповідно, всім, хто що має в доступі, всім знайома нітроамофоска, там є шістнадцять, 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 але без мікроелементів. Відповідно, можна собі вже дивитися, чи ви хочете купити на місці, чи немає можливості купити на місці, треба через інтернет купляти щось, через там сайт якийсь. Тут вже вибирайте ви. Але це таке добриво, яке в ідеалі навіть багато хто вносить в лютому, або ж в таку погоду, коли є сніг, мокро, бо воно працює, коли, ну, ґрунт мокрий і коли тепло прогрівається ґрунт, воно розчиняється і рослина починає вегетацію, і кореневою системою всмоктується, і потім воно розноситься по рослині. Ось далі, далі, коли вже починає, дійсно видно так, рослина пробудилась, прогрілася земля, ну це цьогоріч, це березень, чітко вже навіть був, бо минулоріч, я не пам'ятаю, але були такі роки, коли в березні, ну, ще накрито було, тому, ну, такий варіант не підходив. Але цьогоріч точно це вже кінець березня, ну, зараз початок квітня, тим більше, я думаю, вже в усіх регіонах так є, що можна приступати до добрива е, там, в розчиненому вигляді, чи вже придбаного в розчиненому вигляді, чи порошку, яке ми розчиняємо, і теж кілька варіантів. Або це кореневе внесення, або це позакореневе, тобто по листю обризкуємо. Що практикуватиму я, яке в мене буде цьогоріч внесення? Перше, це є гранульоване, універсальне від Гілея, зелений гай формула, е, лінійка, формула універсальна шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять плюс мікроелементи. В мене його не так багато, і мені його не вистачить на всі троянди, але в мене ще є від Гілея тої ж таке саме, називається яскравий квітник. Там трішечки менше азоту, але його теж дуже там багато. Досить високий вміст азоту, тринадцять, якщо я не помиляюся. Ось, тому це в землю йде, в ґрунт я заробляю, пристовбурове коло. Грамаж пише скільки. Далі наступне в мене буде, я теж розповідала, волинські гумати. Я ще не все пройшлася. Чому не все? Бо тому що деякі троянди гарно розкрили листя і можна його по листю. І мені так набагато легше і простіше, бо все-таки замішуєш, в мене дванадцять літрів акумуляторний обрискувач, дванадцять літрів замішуєш, досить багато троянд покриваєш. Коли є це коренево, так само можна і коренево методом поливання, то треба спочатку, щоб земля була промочена. Зараз промочена, бо я деякі троянди досаджую і цілком мокра земля, тому це вже легше. Але все ж таки його треба розчинити там в ліці, чи десять, чи хто скільки літрів має, хто скільки зможе осилити, підняти, тягати, і вносити це, відповідно, поливаючи. Тому так, це довше, це важче. Ну, і, але кожен вибирає свій спосіб. Але, з іншої сторони, отака універсальність, яку, що дозволено і по листю, і по коренево поливанням, вона дає теж свої переваги. Наприклад, В нас цей тиждень буде прогнозовано дуже тепло, двадцять три двадцять п'ять, ночі теж плюс десять, десь так, плюс вісім, плюс десять. Буде дуже тепло і буде дуже сонячно. Цілий тиждень абсолютно буде теплої, сонячної погоди. Відповідно, земля навесні, я думаю, ми всі знаємо, вивітрюється дуже швидко. Якщо вона, ще залежить, звісно, від складу ґрунту, якщо це ґрунт більш піщаний, а не глинистий, тяжкий, набагато швидше вивітрюється, волога зникає, якщо ґрунт нічим не замульчований, так, теж зникає. Пересихає верхній шар, відповідно, швидше теж прогрівається там все. Тому, тому варіант внесення кореневого дуже добре якраз для таких тижнів. І я припускаю, що доки я повношу гранули, пройде тиждень, <laughs> поки я то все осилю, потім обіцяють якийсь дощ, але якщо навіть не буде дощу, то я частину троянд, в мене є такі місця, де прийдеться вже поливати, бо все-таки цілий тиждень досить теплої погоди, і враховуючи, що там більше супісок, мені прийдеться там найімовірніше поливати. І якраз прекрасно поливання дозволить внести добриво коренево. Також, чим вигідніше, ще один з таких переваг, одна з таких переваг універсальність внесення, це те, що не всі троянди, не всі групи троянд люблять листове підживлення. Наприклад, ругози, вони не дуже добре реагують на листове підживлення. Також я знаю, що поширена думка, кордесівські троянди не дуже добре реагують. Пані Олена писала, чому, саме так, звідки це пішло і чому так пояснюється, я мушу це перечитати і згадати, чому саме, бо я, ну, я тоді читала, що собі відклала, але тепер точно не впевнена. Треба перечитати і, можливо, я теж зроблю якесь включення, але, в принципі, в неї в групі є. Вона чітко розклала цю тему по поличках, чому так в нас вважається. Але ось, прошу, волинські гумати забезпечують можливість вам, маючи різні види групи троянд, і ругози, і звичайні там троянди Девіда Остина і так далі. Одні можна обризкувати по листю, інші можна поливати, в залежності так, як рослина сприймається. Тому наступне внесення отаке от, рідке добриво волинські гумати як приклад. Ще є варіант, досить відомий нам. До торгової марки, мабуть, не варто дуже прив'язуватись, бо це є плантафол, але насправді є вже плантатор, якщо не помиляюсь, український. І інші, інші, я вже бачу, з'являються аналоги. Ну, як аналоги? Тут головна формула. Ось тут формула нам нижчому пише двадцять, двадцять, двадцять. Це теж, якщо там не маєте, наприклад, волинських гуматів, можна вже вносити цю формулу. двадцять, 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 що це означає, що тут теж високий вміст азоту. Ну, тут рівні частини азоту, фосфору, калію, тут теж є мікроелементи, тут показано цинк, мідь, бор і так далі. Але головне, що тут високий азот. Якраз весна, принаймні до травня, це абсолютно добре і допустимо, і навіть рекомендовано вносити добрива з високим вмістом азоту. Тобто тому є отакий варіант.
Але потрібно пильнувати і обов'язково читати інструкцію. Якщо тут пише листове підживлення, а плантафу, а плантафол – це саме по листю, то ми все-таки це обризкуємо. Якщо там пише кореневе підживлення, то це тільки поливанням. Тобто ви можете плантафол розвести і полити, але воно не засвоїться. Так само і мастер, це від Валагро, та сама фірма, що і плантафол. Валагро, ну, Росла тут написали, бо вони розфасовують, взагалі це Валагро, італійська фірма. В них є мастер-лінійка, вона є поливом. Тому е, читаємо інструкції, на інструкціях пишуть всі дозування і пишуть метод внесення. І ось, як варіант, це теж одна з формул. Підживлень на весну буде точно кілька, не гранулами, гранулами один раз, бо там пише, що термін дії, термін розчинення два-три місяці, тобто це є повністю покрита весна. Наступне це вже буде влітку, може перед першою хвилею, може після першої хвилі буде видно. Але ось ці добрива в рідкому стані, які вносяться чи то по листю, чи то коренево, їх потрібно кілька разів вносити. І тут пише, який термін. Найімовірніше, тут чотирнадцять днів, або може писати сім-чотирнадцять. В принципі, дивитися на стан свій рослин, на свою зайнятість, на погодні умови. Тобто в нас є гарний такий, якби, часовий проміжок сім-чотирнадцять днів, можна пролистати погоду і підлаштуватися так під той графік свій, і погодній, і трояндовий, щоб внести. Теж наступне можна зробити ту ж саму формулу двадцять двадцять двадцять. Або ще є ось одна формула тридцять десять десять, теж плантафол, ну тут дуже високий вміст азоту. Тут для таких троянд, які ось, ну, вже, наприклад, ростуть у вас другий, третій, далі рік, і досить мало вам нарощують зеленої маси, дуже скупі, наприклад, на базальні пагони. То можна тут спробувати внести от величезну таку кількість азоту порівняно з фосфором і калієм, і це найімовірніше може спонукати чи стимулювати гарний приріст зеленої маси. Отаку формулу я би вносила один раз, бо тут таки все-таки забагато азоту, бо якщо забагато азоту, можна перестаратися, і рослина наростить, але вона не матиме можливості чи не матиме достатньо сил наростити на ті всі пагони пуп'янки, і потім, щоб, ну, так, бо не буде сили заквітнути тим всім пуп'янкам. Тому е, оце тридцять десять десять я для деяких, напевно, внесу, бо в мене воно вже лежить, не знаю скільки часу, треба спробувати внести. Тому для деяких я пройдуся, де мені хочеться там більше, наприклад, зеленої маси, я це внесу. Але, знову ж таки, оскільки це листове, воно не спрацює по бруньках, по пагонах, а є такі троянди. І в мене я голову кручу, дивлюся там на свої троянди, бо деякі гарно вже, вони й були після того, як я обрізала з досить непоганою вже листовою пластиною, а були такі, що обрізала я, ну, до рівня ґрунту, трішки вище. До рівня ґрунту в мене, мабуть, нема жодної, трішки вище є, там п'ять сантиметрів, ну, десять-п'ятнадцять є сантиметрів, як які.
То там на листя ще навіть і натяку нема, але там є бруньки, є бруньки, які прорізалися, починають рости. Ось, то, відповідно, я не маю як чекати. Не те, що не маю як чекати, не маю як обробити їх по листю таким добривом, як, наприклад, плантафол. Тому я зроблю для них точно волинські гумати, а потім наступне внесення я зроблю навіть тим тридцять десять десять. А ще, а ще я казала, що зараз ми наголос робимо на азот, щоб в нас наростала зелена маса. Але цей рік це, ну, щось, якась дивина. Феномен, не феномен не знаю, але дивина. Чому? Тому що вже є частина троянд. Я вам навіть показувала з пуп'янками Мінерва, Ептайт, чітко видно пуп'янки. Далі Golden Border, там не видно пуп'янків, але там видно, що то не сліпі пагони, тобто там вже зав'язуються пуп'янки. Хай вони менше, ніж рисове зерня, але вони є. А це вже така стадія, що треба підгодувати з високим чи вищим вмістом фосфору, якраз для зав'язування пуп'янків. Тому <laughs> ніби ще тільки час прийшов підгодувати азотом, а деякі рослини вже хочуть, ну, хочуть, не хочуть, вони і так нам позв'язують пуп'янків, але ми хочемо, щоб вони нам зав'язували більше пуп'янків і більше щедріше квітли. Ось, тому є, може, вже і пора їм давати фосфор, так, високий вміст фосфору. Але хоч як воно буде, не буде, в мене таких все-таки не найбільше. І е, я так, навіть для них я все одно внесу добриво, оце, що я перерахувала одне з них, з високим вмістом все-таки азоту. І потім пройде тижнів там два, три, я подивлюся, може для них я вже не буду повторювати з азотом, а візьму з фосфором вищим. Буду бачити, як розвиваються е, ті е, прирости, як там пуп'янки, чи вже дійсно видно, що вони гарно закладаються, прорізуються. Буде видно по погоді, бо все-таки через тиждень ніби йдуть дощі по прогнозу і трішки зниження температури, але не критично. І ще дуже важливий момент, дуже важливий. <clears throat> Оці всі, що я перерахувала, і їх є більше, вони не вносяться разом, так. Це є варіанти, це або, або, або. Тобто гранули – це одне пристовбурове коло, не розводимо водою, просто в сухому вигляді вносимо. Кілька днів пройшло, можна починати вносити інші, от, наприклад, по листю, так. По листю, якщо вносите, теж вибираєте якийсь один варіант, а не там два чи три, чи всі, які я перерахувала, ви всі знайшли, купили. Ні, це щось одне. Ви вибираєте щось одне і чергуєте. Звісно, можна внести спочатку волинські гумати, потім пройде кілька тижнів, і ви візьмете якийсь інший плантатор чи там інше, та. Але проміжок має бути дотримано. І так, як я казала, протягом весни, протягом весняних місяців до середини травня сміливо можна вносити з високим вмістом азоту. Це обов'язково чергується, не мішати в кучу кілька таких підживлень з високим вмістом цих основних макроелементів. Так, звісно, є якісь інші Гумат, є гумат калію, окремо продається, є бор плюс гумат калію. Ну, це, мабуть, вже пізніше буде доречніше, коли дійсно починають забарвлюватись рослини, або коли нарощують, пуп'янки підростають, щоб в них вистачало того макроелементу і мікроелементу. А зараз нам все-таки основне і хочеться, щоб троянда більше наростила нам зеленої маси, бо чим більше зеленої маси, тим імовірніше більше буде пуп'янків і імовірніше більше та щедріше буде квітування. Ось так. Ось так. Тому, хто має можливість, працюємо біля своїх троянд. Хто ще не біля троянд, а по вихідних там чи якось виривається час, коли-неколи, коли випаде можливість, готуйте собі такі підживлення, продумуйте. Ось, але багато хто, я впевнена, вже навіть це зробив. От, тому дякуватиму вам за відгуки. Пишіть теж, як ви, який у вас підхід, що ви вже зробили, що ви вже встигли зробити, що ще зробите, як, які добрива вносите, та якої дотримуєтеся схеми. Чи теж розділяєте якісь там листове, якісь кореневе, чи все водночас у вас виходить зробити. Ось, дякуватиму вам за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!